Які з нетерпінням ждуть Тебе. Слава Ісусу Христу!
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! О, Твоїх дітей, які бажають Тебе, Мати Божа, прийди до нас у наші терени, поблагослови нашу святу церкву, яку залишив нам Твій найдорожчий син. Поблагослови наших старців, бо поблагослови їх глибоку доступну старістю, без болю, без терпінь. Поблагослови нашу молодь, щоби той лукавий ворог ніколи не міг їх спокусити. О, Мати ненько наша, поблагослови наших парафіян. Нехай кожний відчує ту безмежну Твою ласку. Нехай Твоя теплота зігріє всіх тих, може, які ніколи не сповідалися і які ніколи не приймали до своєї душі Твого Сина найдорожчого. Мати Божа найдорожча, поблагослови їх, би вони всі пізнали, що без Тебе нема спасіння, що Ти є найкоротша дорога до Бога, би всі пізнали Твого найдорожчого Сина і всі пізнали Твою найдорожчу церкву, яку Твій Син дав, залишив для спасіння нашої душі. О, Мати Божа, не погорди Твоїми дітьми, може, і між ними є блудні сини. Мати найдорожча, всіх благослови їх. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Тепер, браття, ну трошечки, діточки, посуньте.